Він повністю змінив твоє життя. Ваш зв'язок не випадковість. Це частина твоєї історії. Частина тебе. Двійка пентаклів і двійка кубків. Ти душа неспокійна, постійно в пошуку, постійно на роздоріжжі. І в тебе завжди є вибір. Один чоловік може дати тобі матеріальну стабільність, інший – справжню любов. Але ти знову обираєш його. Бо твоє серце і твій внутрішній ритм налаштовані саме на цей зв'язок. З ним важко, інколи майже нестерпно. Але саме він дає тобі відчуття самодостатності. Тільки поруч з ним ти розкриваєш свою силу, відчуваєш себе живою, повною, справжньою. І навіть коли навколо хаос, навіть коли доводиться балансувати між сумнівами і страхом, лише він дозволяє тобі бути собою. Ти не просто прив'язана до нього. Ти обираєш цей зв'язок свідомо. Ти хочеш бути з ним, бо він тобі потрібен.